Вітаю! Ви дивитесь програму "Наші" на телеканалі ВІТА. Після нашої великої перемоги постане питання наявності спеціалістів для відбудови нової, модернізованої та технологічної України. Саме тому зараз час їх підготувати до цієї важливої місії. Про те, якою має бути освіта в Україні, щоб досягти усіх цих поставлених завдань, поговоримо з Олександром Педаном, співведучим програми "УніверCheck". Олександр Педан разом зі своєю донькою Лерою в рамках освітнього тревел-проекту "УніверCheck" мандрують університетами, дізнаються про різноманітність спеціальностей, інспектують гуртожитки, укриття, знайомляться з місцевими студентськими ком'юніті, досліджують логістику та особливості міста, в якому знаходиться виш. Мета проекту – розповісти про українські виші та популяризувати навчання в Україні. Минулого року команда відвідала Вінницький аграрний університет. У другому сезоні "УніверCheck" повернувся. Та нині перевіряють релокований у Вінницю Донецький національний університет імені Стуса. Вітаємо, Олександре, у Вінниці.
Привіт.
Востаннє ви були у нашому місті ще за мирних часів, в ковідний час, близько року тому. Тоді здавалося, що освіта в Україні просто на грані катастрофи, але, як виявилося, війна, вона показала, що ми можемо потерпати більше від жахливіших умов. Сьогодні Росія, російські окупанти знищують наші вузи буквально. Як змінився ваш проект "УніверCheck" у зв'язку з цими подіями?
Ну, власне, ми знімали перший сезон до війни і не знали, що буде відбуватися, а видавали вже під час війни, під час повномасштабного вторгнення, тому що ми мали виходити 31 березня, і на той момент ми зрозуміли, що в нас просто немає, ну, ані шансів, ані можливості, ані бажання видавати цей сезон. І ми притримали його буквально, причому буквально на місяць, тому що ми не знали, що, ну, як і всі в той момент, не знали, що робити. Тоді всі думали про безпеку, про майбутнє тоді не думалось, тоді думалось про наступний день.
Угу.
От. Але ми зібралися гуртом і все ж таки вирішили його видавати через те, що аудиторія дала запит. Ми спитали наших глядачів, чи варто, чи на часі. Тоді це питання звучало звідусіль. І нам сказали, що насправді треба, тому що цей проєкт про університети, про навчання в Україні, про те, де можна здобути якісну освіту.
Така, не знаю, шпаргалка або день відкритих дверей для абітурієнтів і їхніх батьків, щоб зрозуміти, куди ж вступати. От. І нам сказали, що зараз ця проблема ще більша, тому що дуже багато переїхало людей, дітей, сімей, і вони на нових територіях взагалі не знають, куди.
Не орієнтуються в містах. Угу.
Якщо вони хотіли вступати в Харкові чи в Херсоні, і в них такої можливості не було, все ж таки діти довго готуються до вступів. Вони формують там свої думки, мрії і так далі. То виявилося, що ми прям необхідні для того, щоб все ж таки вступали в Україні. Це наш меседж взагалі – вступати в Україні треба.
І дійсно, сьогодні дуже важливо, щоб наш генофонд нації залишався в Україні, але багато дітей, абітурієнтів переїхали за кордон, тому що в першу чергу стояло питання безпеки. Чи перевіряєте ви сьогодні вузи на наявність укриттів? І зробіть нам такий невеличкий спойлер, де ви знайшли найкраще укомплектоване укриття?
Так, тема безпеки зараз номер один все одно. І зрозуміло, що другий сезон ми робили вже, ми знімали його фактично на заході України. Ми хотіли перед тим, ну, уявіть собі, у нас в першому сезоні був Маріуполь, до університету якого немає, Приазовський державний університет, і який переїхав до Дніпра.
Відносно безпечних містах. Угу.
Але ми все одно видали цей випуск, такий випуск «Реквієм». То в другому сезоні зрозуміло,
Дійсно показати, яким у нас був прекрасний вуз і як його знищили.
та, це попросили нас, насправді, наші гіди, це є студенти. Тема безпеки в нас дійсно фігурує. Ми в кожному вузі заходимо до укриття. Сьогодні теж, до речі, підемо. Наскільки я пам'ятаю, в Донецького національного у вас спільне укриття з містом. Сьогодні теж його підемо чекнемо. Знаєте, є багато різних кейсів. Є, наприклад, Український католицький університет, який просто будувався пізніше, він сучасний, і в них дуже багато приміщень під землею, в яких є прям і аудиторії, і лекторії, і, ну, можливості не просто там проводити час, а ще й навчатися під час тривоги з інтернетом і так далі.
Угу.
Є приклади, наприклад, Харківського національного університету МВС, який приїхав до Кам'янця-Подільського, їм теж виділили приміщення, і вони самотужки буквально за місяць повністю обладнали укриття з нуля. Вони зробили там не тільки туалети, а душові кабіни, місця для сидіння, в них там є і харчі, і вода.
Угу. Ціле міні-місто таке.
Міні-місто, тому що їх багато. Там курсанти, вони чітко слідкують обов'язково в укриття, тому що вони навчаються тільки в офлайні. В них немає можливості відпустити студентів додому.
Угу.
Були різні укриття, були і простенькі, В Тернополі дуже велике і не одне на території університету, але, ну, вони досить такі прості. Але там прям укриття ядерного типу.
Угу.
Тобто воно дійсно захищене і так далі.
Дійсно захищено.
По-різному буває. Бували, наприклад, в КНУБА, в Київському національному університеті будівництва і архітектури, студенти самі обладнали укриття під будинком культури їхнім. Вони його обладнали, пофарбували, обтягнули, там задрапірували, повісили якісь штори, зробили міні-сцени. Вони там навіть проводять якісь стендапи і свої зустрічі своїми руками, ну, але вони будівельники, архітектори.
Свої заходи. Угу.
Тобто укриття є всюди. Ми це перевіряли і в цьому переконалися в університетах, ну, 100%.
Насправді сподіваємося, що зовсім скоро наші студенти повернуться до офлайн режиму і не в укриттях, а в комфортних умовах. Але сьогодні реалії такі, що потрібно продовжувати онлайн навчання. На вашу думку, ви вже як експерт, який відвідав всі наші вузи, певно, що точно, розкажіть нам, чи можливо, з вашої думки, зробити онлайн освіту цікавою? І чи можливо якось спрямувати онлайн освіту на вищий рівень?
Ну, я проти онлайн-освіти, як і більшість батьків, які розуміють, що вона важче сприймається. Точні науки важче сприймаються. Є предмети, які взагалі в онлайні неможливо викладати, особливо, якщо ми говоримо про практику. Але ми живемо в наших реаліях. Українці показали, що ми можемо пристосуватися до будь-чого.
До будь-яких умов.
От, тому в нас такий нереальний крок вперед з приводу онлайн-освіти. Ну, по-перше, нас цьому всьому передувала все ж таки ковідна історія. Всі вже знають, що таке Zoom, Google Meet і так далі. До цього всі звикли.
Вакцину отримали ми ще й в форматі освітній перед війною.
Це правда. Ми вже призвичаїлися до всього. Мене лякають діти, перші особливо класи, тому що вони не вміють ще сприймати інформацію, тому що все ж таки перші класи школи.
Вони не знають, що таке офлайн освіта, тому що ми з вами, батьки, які просто шоковані тим, як будуть навчатися наші діти за комп'ютером, за монітором, коли поряд з освітою є дуже багато різних можливостей розвиватися в гурті, в компанії, спілкування.
Так. А соціалізація. Не забувайте про це.
Так.
Тобто дітки не вміють ще сприймати інформацію. Перші класи школи мають вчитися, саме вчитися. І це дуже такий, знаєте, ніжний момент дотику до них. І, на жаль, це важко. Це мене лякає більше. Студенти, насправді, більш підготовлені. Вони вже, навіть ті, хто вступав цього року, уявіть собі, вони, в принципі, 10-11 клас навчалися в онлайні. Тобто вони вже звикли, для них це нормальна ситуація.
Угу. Призвичаїлися до цього.
Але хочу зазначити, що університети намагаються все ж таки хоча б перші курси, хоча б на місяць-два, Звести в офлайн.
Угу. Це дуже потрібно.
Це я бачив в більшості університетів, для того, щоб вони відчули атмосферу університету, для того, щоб вони познайомилися з групами, для того, щоб відбувся цей процес соціалізації, розуміння того, що ти студент, і знаєте, яке це таке дитяче, якесь таке прагнення бути дорослим, і те, що ти вже дорослий, те, що ти студент. Це от атмосфера, воно надихає насправді на навчання, тому вони намагаються це робити. Є виші, які просто не можуть вийти в онлайн, тому що, як ми були в ДСНС в Черкасах, ну, рятівники пожежні мають тренуватися щодня. Я думаю, що рівень освіти в Україні вийшов на інший щабель. Все ж таки підготували багато програм, використовують сучасні методи. Вони роблять комплексні підходи, да? Трошечки онлайну, трошечки офлайну. Є університети, які роблять онлайн лекції, але потім офлайн зустрічаються і відпрацьовують. Такі я речі бачив. Ми, наприклад, з моєю громадською організацією Juniors зняли 959 уроків фізкультури онлайн.
Ось так. Ви також підтримуєте фізкультуру, рух, активність наших дітей. І ми для вас також маємо цікавий кейс. До нас переїхав з Лиману вчитель фізкультури Олексій Качан, який має свій інвентар.
Угу.
Він буквально його створює з підручних засобів, із кришечок від напоїв, із якихось стрічок. В нього навіть діти пригають з парашутом, але з безпечної дистанції. Тому можемо поділитися, насправді, які зміни хотіли б ви ввести, от бачучи оці всі події, які відбуваються сьогодні, і за яких умов ми можемо, можливо, в онлайн освіті також залучати чи TikTok, чи чим зацікавити наших дітей, щоб вони більше рухалися, тому що тією базою, яка працювала у нас більше 30 років, ми не виростемо здорову націю, це 100%.
Круто. Ну, слухайте, треба... Перехід в онлайн відбувся.
Угу.
Він відбувся не на всіх рівнях. Він має відбутися в свідомості вчителів. І, наприклад, там, якщо говорити про Juniors, нашу організацію, уявіть собі, ніхто не міг подумати, що можна фізкультуру викладати в онлайні. Звучить дуже дивно.
Насправді, але призвичаїлися.
Але варіантів не було. Дітям треба рухатись. Фізична рухова активність, вона зменшує стрес. І це надважливо для дітей. Тобто, на мою думку, фізкультура зараз важливіша за математику в таких умовах. Тому що дитина викидає емоції, енергію, вона, ну, ви знаєте, під час фізичних навантажень зменшується кортизол, гормон стресу. А в нас він накопичується, і в дітей накопичується. І це дуже важливо, щоб вони рухались. Тому ми прийшли до таких методів, що ми дійсно об'єднували класи, вчителів В різних куточках України. І вони виходили в онлайн, де дітки будь-де, де б вони не знаходилися в той момент, вдома, в бомбосховищі, може хтось на вулиці, могли займатися з підручними засобами, як ви говорите про вашого вчителя. І це дуже круто. Наші вчителі дуже активно долучилися. Вони вигадують ось такі штуки. Насправді, головне – це мотивація внутрішня. Наші вчителі дуже круті і дуже креативні. От повірте мені на слово, тому що я знаю. Дивіться, є, наприклад, такий український Оскар для вчителів Global Teacher Prize. Це премія нагородження найкращих вчителів. Так от ще там, якщо я не помиляюсь, поза минулого року, там переможцем став вчитель фізики, в якого українець більше мільйона підписників на YouTube. Слухайте, хімію, фізику та будь-які науки можна викладати цікаво, з іншими підходами. Ми пропагуємо те, що там дітей не треба забирати гаджети, це неможливо. Насправді, навіть психологи кажуть, що їх потрібно залучати через гаджети.
Їх потрібно залучати в процеси. Угу.
Тобто можна ж цікаво викладати, не знаю, зараз є TikTok, окей, малі форми, треба робити коротенькі ролики до хвилини. Так робіть це. Просто треба розробити програму. Важко вчителям, тому що, уявіть собі, вчителі працюють за методичками, в них прописана програма.
Угу.
І раніше було так, крок вправо, крок вліво, і ти, в принципі, можеш отримати наганяй.
Потрібно трішки відходити від цих рамок
Ну, що ж ти робиш? Що за імпровізації в конкретному систематизованому процесі? Тому треба, мені здається, що зараз виграють ті школи, які мотивують своїх вчителів вигадувати такі от штуки, які якось, не знаю, їх можна треба підбадьорювати, підтримувати. Ну і тут хочеться, щоб долучилися насправді батьки, громадські організації, які їх підтримують, батьки, які приходять і спілкуються з вчителями і дякують їм просто так. Ну, тому що ми, давайте будемо відверті, все ж таки зарплати вчителів
наших викладачів, педагогів.
і викладачів, вони хотілося б їх трошки вищими. Я впевнений, що вони будуть підвищені. От, значить, треба мотивувати їх по-іншому. А те, що в нас вистачає креативу, це круто. Головне, щоб вони любили дітей і ходили на роботу не заради роботи і, напевно, що, на жаль, не заради грошей, а заради діточок.
Але сьогодні стосовно вищої освіти також хочеться повернутися до цього питання. На жаль, і наші педагоги отримують низьку заробітну плату, вони не вмотивовані зацікавлено працювати. І чимало студентів переїжджають за кордон. На сьогодні проблема не постала виїзду наших абітурієнтів, вона була і раніше, але великою мірою гостро стояло питання працевлаштування. Можливо, не так освіта, тому що вона у нас також є якісна і гарна. А от саме процес отримання роботи і достойної заробітної плати вже з тим дипломом, який отримали. Що потрібно зробити Україні, що потрібно зробити нам в цілому, щоб в нас була можливість працевлаштовуватися за нашими дипломами?
Проблема починається з вибору університету і професії. Тобто, так, мені дійсно шкода таких людей, як я, які отримали економічну освіту.
А працюєте в сфері телевізійній.
І не працюють за фахом. Помилка починається з самого початку, з вибору університету. І там другий сезон «УніверCheck» ми назвали «УніверCheck два професії», тому що ми вважаємо, що треба обирати професію, те, ким ти хочеш бути, працювати, заробляти гроші, і щоб тобі це ще й приносило задоволення. Професію мрії. І під неї ти вже шукаєш університет. Ви дійсно праві, що у нас є проблеми в освіті, тому що більшість університетів в нас, як то кажуть, з роздутим штатом. Занадто багато спеціальностей, факультетів і так далі. Я не вірю, на жаль, що в кожному національному університеті всі ці спеціальності викладаються на належному рівні.
І насправді, чи потрібно нам так багато людей з вищою освітою? Можливо, нам потрібно технічно.
Коледжі теж правильний вибір. Тобто я за те, щоб обрати для себе спеціальність, а тоді під неї шукати університет. Наприклад, в кожному університеті точно є якісь класні викладачі, які круто викладають. Ми показуємо в наших випусках, що є викладачі, наприклад, які вже працюють і викладають паралельно, які хантять студентів. Тому треба 5 разів подумати, власне, яку професію обрати. І обирати треба професію, яка буде актуальною в майбутньому. Треба мислити на крок вперед. Ось тут мають допомагати батьки, а не просто, знаєте, у нас як...
Відпустили в світ, лети.
Або навпаки, так, я тебе тут прилаштую, у мене там знайомі, або там дешевше, або там ближче, або там зручніше.
Або так.
Дешевше, зручніше, блат – це все як хабар, який ти даєш собі і сам себе обманюєш. Треба інвестувати в дітей. Я розумію, що не всюди освіта коштує доступно, доступних цін. Але я інвестую в свою дитину так само.
Але, на жаль, якісна освіта також не може коштувати дешево.
Так, я... Правильно. Дивіться, ми, українці, знаєте, які цікаві? Ми можемо назбирати своїй дитині на квартиру і її дати. Ну, фактично, у нас така мета у всіх.
А насправді важливо назбирати на освіту, щоб квартиру купив сам.
Правильно. Тому що коли дитина має потім квартиру, все дуже круто, не маючи освіти, не маючи чим займатися, ну, вона не вмотивована. Весь світ так живе. Всі бізнесмени і так далі. Якщо ви побачите світові, вони дають освіту. Мільярдери не лишають статки своїм дітям. Вони дають їм якісну освіту, щоб діти далі продовжували, розвивалися.
Розвивалась.
Інакше немає в тебе сенсу. Тому ми за те, щоб обирати, власне, правильні спеціальності. Дивіться, хто буде актуальний? Будівельники. Може, не треба йти отримувати економічний фах вищий або міжнародні відносини, скільки нам треба тих дипломатів, юристів, економістів і так далі.
Дуже багато юристів у нас.
А може дійсно піти в коледж і здобути фах будівельника, сварщика і так далі. Тому що
Відбудовувати країну потрібно буде.
я вам розкрию маленький секрет. Сварщиків в Україні зараз знайти дуже важко. І коштують вони дуже дорого, тому що дуже багато виїхали в Європу.
На жаль.
Ну, сварщик може заробляти $2000 на місяць.
Ви розумієте, які це гроші, от якщо ми говоримо про Вінницю? Це дуже великі гроші. Так, своїми руками. Так, це професія не з легких, і вона місцями небезпечна і для здоров'я, і так далі. Але ми розуміємо, що ми робимо. Будівельників нормальних знайти дуже важко. Ті, хто роблять зараз ремонти, розуміють, що на них попит стоїть і в них постійно є робота. Може, це краще, ніж сидіти з дипломом, який я в житті жодного разу не показував.
Не використали.
Тому коледжі – це теж вихід. І я думаю, що ми, якщо будемо робити третій сезон, ми хотіли б розкрити коледжі і, власне, прикладні професії, що можна робити своїми руками. В цьому сезоні ми, наприклад, поїхали до Косова і показали інститут декоративного та прикладного мистецтва. Косівський, маленький заклад на там 450 людей, де збереглися традиції українських вишиванок, гончарства, ювелірної майстерності.
Вся наша культура, яку важливо пам'ятати і вивчати.
Правильно. Так найцікавіше, що всі ці діти, випускаючись, можуть і роблять своїми руками, і їхні витвори продаються зараз в ЦУМі, в Києві за шалені кошти.
За шалені кошти.
Це ж вихід ситуації, це і творча професія, і прикладна, і це дуже цікаво насправді.
І заняття по душі.
Ну, а нас більшість хочуть батьків чомусь, щоб діти йшли все ж таки на юристів.
Другий сезон ви у Вінниці знімаєте Донецький національний університет. Він був релокований до нас 8 років тому. Що сьогодні будете перевіряти? Чи будете шукати якийсь досвід, можливо, який потрібен тим вузам, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях?
Насправді для нас це дуже правильний кейс. Ми, коли планували сезон, зрозуміло, що ми обов'язково поїдемо в Вінницю вдруге. Це, до речі, єдине місто, ні, ще до Львова їздили, куди ми повертаємося в другому сезоні. Якщо ви пам'ятаєте, в першому ми висвітлювали аграрний, але цього сезону ми вирішили взяти Донецький національний університет імені Василя Стуса, тому що це приклад того, як місто має приймати, як університети, вибачте, мають виживати в наших умовах. Зараз дуже багато релокованих університетів. От, і це приклад того, що треба не зупинятися, а брати, переїжджати і знаходити собі нове місце. Тому що університет – це не будівля. Це викладачі, це студенти, це ті знання, які вони несуть.
Так, це люди.
І ми пишаємося, що Донецький національний знайшов себе в Вінниці. Дякуємо Вінниці за це, і вони дякують. Насправді, сьогодні ми дійсно будемо шукати позитив, але це потужний вуз. Ми вже знайшли випускників, які працюють в Вінниці, отримують нормальні заробітні платні. Ми навіть показуємо шлях студента і студентки після навчання, що вона хіміком працює в лабораторії МВС.
Після навчання. Угу.
І їй це подобається, і приносить кошти.
Тобто все можливо насправді. Головне хотіти, прагнути і не зупинятися.
І наостанок хотіла запитати, чи Валерія вже вступила, чи обрала вона вуз?
Так, Лера після першого сезону зрозуміла, що вона хоче, яку спеціальність обрати. Вона обрала Львів, Український католицький університет. Ну, я пишаюсь, власне, донькою, що вона вирішила залишитись в Україні. Ви розумієте, в неї були можливості виїхати за кордон, навчатися. Я би підтримав. Я готовий інвестувати в навчання та в освіту моєї доньки.
Освіту. Угу.
Для мене це найважливіше, що можеш ти дати дитині. Але вона обрала Україну і своїм прикладом, власне, показує, що в Україні треба навчатись, тому що я не знаю, яка кількість дітей, на жаль, повернеться додому. Я буду дуже тішитись, якщо хоча б половина з тих студентів, які вступили до Європи, повернуться сюди з новими знаннями, будуть відбудовувати Україну. Але більшу ставку я ставлю все ж таки на дітей, які залишилися в Україні, які пережили весь цей жах, які максимально вмотивовані, патріотично налаштовані, в них немає питань, не все так однозначно.
Угу.
І от саме вони, я впевнений, виведуть Україну на новий щабель.
Дякуємо вам дуже, Олександре, за вашу прекрасну місію, за те, що популяризуєте наші вузи, цю тему важливу. А нашим глядачам хочемо сказати, щоб ви також долучалися до реформ освітньої галузі, адже зміни починаються тільки разом. Ми зможемо перемогти також, якщо долучимося кожен з нас. Це була програма «Наші». Зустрінемось.